За десять років Одеса має стати сучасним європейським містом, а ще раніше, вже через шість років, культурною столицею Європи. Саме таку казкову перспективу передбачає концепція стратегічного розвитку міста до дві тисячі двадцять другого року. Цей дивовижний проект ухвалила економічна рада при міському голові.
Концепція стратегічного розвитку Одеси на найближчі десять років більш нагадує якусь казку для малюків або для дорослих, але з розумовими розладами людей.
Кроме концепции, нами
Бо наполеонівські плани Костусєва далекі від реальності.
Каким мы видим наш город в две тысячи двадцать втором году? Одесса – город комфортный для жизни. Одесса – город чистый и зеленый. Одесса останется самобытным городом с богатой историей и культурой. Одесса – город удобный для бизнеса и привлекательный для инвесторов. Одесса – город, в котором люди доверяют городской власти.
На думку Костусєва, великі завдання виконуються шляхом плідної праці у десяти напрямках: розвиток бізнесу, перетворення Одеси на діловий центр усього Чорноморського регіону, туризм, оздоровлення городян, капітальне будівництво тощо. І все одночасно. Чого лише вартий один з чотирьох пунктів гуманітарного розділу стратегії – відновити історичний вигляд центру Одеси. Це вже зовсім фантастично. Напевно, Костусєв збирається зруйнувати усі нові будинки і збудувати інші за старими проектами. А як інакше повернути місту історичний вигляд? Ще одна обіцянка розраховано скоріше на пацієнтів психічної клініки. Домогтися для Одеси статусу культурної столиці Європи дві тисячі вісімнадцятого року. Далі більше. Як писали класики жанру, Остапа понесло.
Кроме концепции, нами подготовлены восемьдесят три проекта в различных сферах. Они будут переданы также фокус-группы на доработку.
До стратегічної концепції додається генеральний план розвитку міста. Його знов доробляють, потім він має пройти громадське обговорення і державну експертизу. Згідно із ним, Одеса просто розквітне. Тільки невідомо, де взяти гроші на реалізацію наполеонівських планів Костусєва. Одразу згадуються дивовижні Нью-Васюки Остапа Бендера. Майже миттєво з небуття виникають хмарочоси. Слухаєш і плакати хочеться. Особливо, якщо подивитися на Одесу зараз. Попри обіцянки Костусєва, торговельний безлад триває. Лотки і будки стоять де завгодно, перетворюючи вулиці на величезний брудний базар. Ходити по тротуарах в багатьох місцях можна тільки уклонивши голову. Інакше спіткнешся і ноги зламаєш. А нещодавно на пішохідній Дерибасівській відновили автомобільний рух. Тобто просто убрали міліцейський пост. І хоча знак заборони проїзду висить, машини їдуть. І це коїться у самому центрі Одеси. Прикладів безладу стільки, що наводити їх можна нескінченно. Проте Костусєв виставляє як велике досягнення план розширення зоопарку на території трамвайного депо.
Зоопарк – это и лицо города, и объект очень привлекательный для туристов. Иностранцы по тому, как содержат животных, вообще делают э, вывод о нравственной атмосфере этих людей, Потому что, например, в Англии общество защиты животных возникло на сто лет раньше, чем общество защиты детей.
Судіть самі, як можна сприймати таке порівняння. До чого тут історія далекої Англії, коли в нас велика кількість безпритульних дітей живе не краще, аніж бездомні собаки. За півтора роки, поки Костусєв керує містом, не зроблені навіть найпростіші речі. Яка там велика стратегія? Яка культурна столиця Європи? В нас же був один стратег – радянський лідер Микита Хрущов. Він обіцяв, що люди житимуть при комунізмі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Костусєв обіцяє у дві тисячі двадцять другому. Чи може він знає, що його наполеонівські плани здійсняться десь у тому місці, де дуже багато наполеонів, Кутузових і навіть римських імператорів? Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».